Що ж таки Дональд Трамп, наскільки добре для нас, наскільки погано для Путіна, а можливо і навпаки. А чи боїться Китай, чи просто непокоїться, і що ми будемо робити в Угорщині? Бо тепер і Угорщина, здається, яка вхожа до того ж Дональда Трампа, виходить на передові позиції в Європі, як і хотіла. Про це не тільки говоримо просто зараз. Тема одна, але три отакі підрубрики. Ірина Узлова звати мене, і з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» традиційно. Пане Валерію, вітаю, щиро рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Президент України Володимир Зеленський вже поговорив телефоном навіть з президентом уже фактично 47-м Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп таки став це ім'я і прізвище, був 45-м, хотів бути екс, став і next, як я завжди казала. Тобто був екс, хотів стати next, от і став. Говорили про, кажуть, тісний діалог, домовилися підтримувати, розвивати нашу співпрацю. Сильне і непохитне лідерство США є життєво важливим для світу і справедливого миру, наголосив Зеленський напередодні, ще вітаючи, та в телеграмному такому вигляді Зеленський сказав, що мир через силу, сподівається, він прийде разом із Трампом, ну і, можливо, кінець прийде Путіну, ми так принаймні на це сподіваємося. Які у вас емоції, сподівання і чи дійсно ось цей мир через силу спроможні ми будемо побачити від Дональда Трампа і за допомогою яких механізмів його втілення і важелів тиску на російського диктатору, якому мир не потрібен ні через що, а потрібна лише війна?
Ну, звісно, хотілося б, щоб емоцій зараз не було, тому що ми повинні максимально з холодною головою оцінювати ситуацію. Бо, на жаль, вибори Сполучених Штатів Америки для українців стали емоційними. Ну, таке враження складалося, що вибори відбуваються не у Сполучених Штатах Америки, а в Україні. Українське суспільство розділилося на прихильників Трампа і прихильників демократів. Тому що хтось вбачав у тому, що Трамп несе багато загроз, він, я скажу, багато внесе невизначеності в Україні. Це перше, треба що розуміти. І його заяви від того ж саме Джей Ді Венса, вони справедливо нам не подобалися, оскільки Джей Ді Венс транслює позицію, ну, можливо, не самого Трампа, але я вважаю дуже-дуже близькою до Трампа позиції того, як має завершитися війна, а мова йде про її замороження. Багато українців на це не пристають. Але якщо говорити з точки зору холодного розрахунку, то справді на сьогоднішній день Демократична партія, вона продовжувала свою лінію підтримки України, не програшу. І ми впродовж багатьох останніх місяців з вами, пані Ірино, говорили не про те, що я от висловлювався, що Байден має унікальний шанс на завершення каденції або війти в історію, або вляпатись. Він, ну, на жаль, вляпався, тому що я особисто вже не бачу ніяких перспектив того, що Джозеф Байден може ухвалити якісь рішення на зло Трампу, там, або всупереч опозиції, ну і так далі. Так американська політика не працює.
Тим паче, якщо при ній демократи дуже тяглі в цьому плані. Свого часу їхня політика була ефективною для США. Сьогодні вона, можливо, ефективною для США залишається, я цього не заперечу, але що стосується загроз зовнішніх, то демократи заклали серйозні підвалини для стабільності світу, але вони недостатні, як на мене. Недостатні, і тут треба, ну, критично оцінювати цю ситуацію. Відтак, Трамп зараз має унікальну можливість або посилити позиції, або ж він їх послабить. Говорити конкретно, про що буде йтися далі у програмовому матеріалі, якомусь там програмі Трампа, не доводиться, тому що більше дописів журналістів, які посилаються на якісь джерела, можливо, навіть і не існуючі, і, ну, розмірковують на шпальтах газет, що може бути. Ну, власне, ми так само обмежені цим, тому що ми не можемо зараз точно сказати, що Трамп буде робити. Але в будь-якому випадку це буде не та політика, яку продовжували демократи. Я вбачаю кілька загроз, які сьогодні є для Америки і світу. Наприклад, через рішення Трампа ввести мита високі на товари, європейські, китайські і інші, і скасування санкцій. Ну, принаймні, він обіцяв скасувати санкції. Я дуже хотів би, щоб він, звісно, цю обіцянку не виконав. Але підвищення мит в будь-якому випадку означатиме розширення торгівельних спроможностей і для інших країн. Це буде до певної міри економічний колапс у світі. <clears throat> Цього виключати не можна, тому що рушаться логістичні торгові <clears throat> ланцюги і повинні бути напрацьовані якісь інші. В цей період, допоки вже буде якесь там розуміння, як рухатися далі, він буде таким штормом для світу загалом. Але якщо Трамп навіть і це зробить, то тут може бути профіт для України. Ну, от брати до уваги політику Трампа з продажу викопних джерел вуглеводнів американських, вугілля, перепрошую, нафти та газу, скрапленого газу в тому числі. За часи своєї першої каденції він дійсно наростив постачання газу до Європи. Це певною мірою стримувало спроможність Росії продавати її, але відсутність достатньо потужної санкційної політики, вона дала можливість Європі і Росії нарощувати торгові об'єми і так далі. Тобто це також факт. Так, часто там згадують Північний потік-2, але він був там призупинений, але не зупинений остаточно. Тобто це також треба розуміти, і якою тут уже буде політика далі Трампа, ми подивимося, бо зменшення цін на викопні джерела енергії, безумовно, призведе до серйозних катаклізмів не лише на Росії. Бо для нас, наприклад, ця історія то приваблива, але це буде серйозні катаклізми також і на Близькому Сході та в Європі. І тут уже в великій мірі буде залежати те, як Трамп буде співпрацювати з саудитами. Якщо він з Саудівською Аравією <clears throat> продовжить свою лінію, так як він робив за час першої каденції, в нього доволі непогані стосунки там були. Якщо там буде присутній прагматизм, ну, Трамп схильний до прагматизму, то тут дійсно ситуація може бути корисною для всіх. Я маю на увазі щодо зменшення спроможностей вісі зла підтримувати терористичні дії по всьому світу.
Стосовно інших питань, якщо брати у контексті України, Україну, звісно, окремо, ну, розглядати адміністрація Трампа не буде, бо це одна із глобальних війн, які сьогодні тривають на планеті, як то Близький Схід, і фактично світ за півкроку до війни Північної Кореї на всьому Корейському півострові. Це в тому числі і проти Японії, і проти інших країн Індотихоокеанського регіону. Тому там також є виклики. Тобто декілька таких <clears throat> реперних точок в світі, які Трамп, як він сказав, готовий сьогодні розрулити, щоб не було війни. Один із варіантів, яким він може досягати цього, це дійсно сила. Трамп вміє демонструвати силу, він вміє ухвалювати неординарні рішення, чого лише вартують удари ракетами «Томагавк» по Сирії, як тоді було. І це дійсно тоді засвідчило, що щось може змінити. Але тут головне, друзі, щоб Трамп в якийсь певний момент не зупинився. Тому що прогнозованості Трампа її немає як такої. І з Трампом треба справді працювати. Добре, що президент з першого ж дня вже і зателефонував, і вони поспілкувалися. Це означає, що все ж таки Україна в полі зору Трампа. І будемо сподіватися, що він свою обіцянку виконає не зі шкодою для нас.
Пане Валерію, а коли ви говорите, головне, що він не зупинився, а що чи хто може його зупинити?
Ну, він сам по собі такий імпульсивний.
Угу. Тобто
Може крок вперед, два назад зробити, якщо він бачить, що, ну, у нього не зростається проект, ну, тому тоді він як бізнесмен не тратить на це час, не витрачає і починає там або інший вектор розвивати і так далі. Єдине, що, ну, скажу так, відчасти він був <clears throat> послідовним і наполегливим у питанні денуклеаризації Корейського півострова, але він провів навіть три зустрічі з Кім Чен Іном, але вони зазнали фіаско. Тобто це його кейс невдалий. Схожа історія була на Близькому Сході, коли він доручив своєму племіннику займатися питанням регулювання близькосхідного конфлікту. Ну, його також не вдалося регулювати, хоча він так справді там підтримав дуже потужно ізраїльтян. Нетаньяху дуже радий з цього приводу, тому що відкриття посольства США в Єрусалимі – це, ну, така дуже-дуже тригерна історія взагалі для всього Близького Сходу. Але, врешті-решт, це, ну, не розв'язало повністю питання війни і конфліктів на Близькому Сході. Звісно, там складно це зробити. Тому якщо там Трамп комусь колись обіцяв там розбомбити Іран, так як то сказав колись Байден за часів своєї каденції, сказав, ми і Іран звільнимо. Це була дуже гарна, амбітна ціль. Але до цього не було досягнуто. Не було досягнуто Трампом за часи першої каденції і не було досягнуто Байденом також ось в цей період. Тобто тут Трамп має підійти зовсім по-іншому до вирішення цих питань, які він намагався вирішувати за попередньої каденції. Я, ну, можу лише зазначити, він має досвід. Досвід у цьому плані, як то він робив, і в нього не вийшло. І тепер тут питання, на яке ніхто не дасть відповіді. Трамп щось по-іншому бачить, думає чи ні. Ну, я, друзі, не готовий вам про це коментувати. Це просто, власне, те, що я бачу нині. Тобто без емоцій, без нічого, без там якихось, ну, знаєте, шапку закидати, що в нас не було все, там Трамп зараз всіх розбомбить. Але Трамп теоретично до цього готовий, він демонстрував це. Єдина велика загроза є те, що Трамп свого часу дуже легко розривав союзи. Він виходив там з іранської угоди, він створював бурю, скажу так, серед країн Великої Сімки, що стосується розширення їхніх <clears throat> фінансових витрат на обороноздатність. Тут я підтримую Трампа, і як і раніше, це дуже правильно, це треба, щоб робилося. Тому це також є певним викликом на сьогоднішній день. Якщо Трамп врахував ці помилки, якщо він буде, візьме до уваги те, що він робив, у нього не вийшло, і в цю каденцію зробить, то так. Хоча там є інша серйозна загроза загалом для Сполучених Штатів Америки, це узурпація влади, оскільки Трамп отримав монобільшість, але це вже чисто американська історія, звичайно.
Так.
Я сподіваюся і вірю, що там інститути не дадуть змоги зробити це Трампу остаточно, але такі наміри Трампа були. Він їх ніколи публічно не підтверджував, але, до прикладу, та ж сама історія з проектом 2025, вона ж не вигадана.
І однозначно такі плани Трампа щодо mono-majority по-американськи дійсно можуть і реалізовуватися, тому що вся влада направду в його руках і система стримування противаг, хто його зна тепер за таких умов, як спрацює. Водночас саме таке, може, внутрішнє, напівприховане, напівкомусь очевидне, напівдиктаторство Трампа не факт, що буде працювати з таким же пієтетом і почуттям поваги до інших диктаторів. І побутує вже думка, зокрема, її озвучує Павло Клімкін, дипломат і колишній міністр закордонних справ України, який також часто є гостем моїх інтерв'ю, про те, що насамперед Трамп буде розбиратися з Китаєм. Я от так подумала, що може дійсно так, а по-друге, що розбираючись з Китаєм, фактично Трамп же ж може розбиратися і з Росією, хіба ні?
Ну, друзі, тут знову ж таки не все так просто, як може виглядати на перший погляд. Чому? Дивіться, якщо гіпотетично уявити, що Трамп там вводить, він говорив, проблема демократів у тому, що вони зробили союз Росії та Китаю. Він закидав часто їм те, що Джозеф Байден і Камала Харріс дуже сильно зблизили між собою ці дві країни. Так, звісно, санкційна політика, вона змусила Китай нарощувати торгові об'єми із Росією. Тим паче дуже вигідні умови, але давайте не забувати, що, наприклад, такі ж самі торгові відносини нарощує між собою Індія та Росія. Тому тут такий нюанс є. Тому бо ми там помічаємо Китай, бо Китай більше, да, торгує там з Росією, постачає навіть вже відомо про, не підтверджено офіційно, але вже багато інформації про постачання навіть безпілотників, які прилітають по українцям, по нас прилітають. Але за Індію замовчують. Тобто там окей, а тут не окей. І звісно, що не можна проводити абсолютно там знак рівно між Китаєм та Індією, бо це дві країни абсолютно різні, і вони претендують обидві на домінування на азійському континенті. Тому якщо, наприклад, буде Трамп вибудовувати політику сприяння розвитку Індії і зменшення спроможності Китаю, то тут якраз ж і буде всім на руку це грати. Китай це розуміє. Тому я не бачу, наприклад, як він сьогодні послабить співпрацю із Росією. Як він може, ну, піти на такі кроки, бо він же відчуває для себе загрози. Це єдине, що через посилення співпраці із Європою. Або Європа збільшувала об'єми товарів, які вона може купувати, але і там навіть вже є торгові війни, що лише вартує історія з електромобілями, введення мит на електромобілі. Ну, Китай дуже незадоволений з цього приводу, але Німеччина в тому числі, тому що вони безпосередньо інвестували. Але давайте не забувати, що один із майбутніх потенційних членів адміністрації Трампа, він має величезний контракт із Китаю з владою Китаю. Безпосередньо скажу так, Сі Цзіньпіном. І це не контракт про якусь там джентльменську угоду, предметний контракт на виготовлення автомобілів Тесла, це Ілон Маск.
Це Ілон Маск. Так, я, та.
Да. Ну, риторичне запитання, а з цим що робити?
Аж дійсно.
Да. І Китай, розуміючи неординарність Трампа, не передбаченість, тому що Китай дуже плановий. От його можна передбачити так, вдовго.
Довго.
Трампа нереально. Це людина абсолютно іншої політики. Тут я вам хочу сказати, що я не виключаю, що Зеленський може стати його найкращим товаришем. Другом навіть. Бо Трамп захоплюється такими людьми, які можуть їздити по світу і вибивати гроші просто так, тому що вони потрібні.
Так.
Ну, от вони...
То реально був комплімент, так, коли він казав, що він найхитріший, найкращий торговець у світі, то ж реально, то ж не образа була, то від Трампа звучало як плюс-плюс, я такий самий.
Да, і, можливо, там з певним моментом не те, що там, ну, порівняння з собою, скажу так обережно. То, бо він же ж чому намагається спілкуватися там не з європейськими політиками. Дуже цікаво вийшли фільм, до речі, перед саме днем голосування на каналі BBC про Трампа, там три його періоди, які стосувалися його саме внутрішньої політики, Близького Сходу і Європи. Ну, він з усіма європейськими політиками там рівня Еммануеля Макрона і інших поводив себе завжди дуже зверхньо. Він не вважав їх рівними собі. Це всі бачили, знали, за це на Трампа ображалися, але ну, з цим діяти ніхто нічого не може, тому що Америка справді, ну, вона найбільша на сьогоднішній день, найпотужніша країна світу. І Трамп цим хизується завжди. Він любить це показувати, виносити на показ, але він ну, не поважає, вважає собі рівними, такими ж сильними Сі Цзіньпіна, Путіна, десь, можливо, Кім Чен Іна, оскільки він з ним зустрічався, він його підняв на такий рівень, хоча тут не зовсім буде коректне, звісно, порівняння. Але Сі Цзіньпін дійсно для нього така, ну, от постать приблизно рівна. А про Зеленського я говорю, що, ну, ми не можемо там порівнятися, наприклад, із тим же Китаєм, тому що це і об'єми різні, і економіки, і населення, таке інше. Але своєю поведінкою він може подобатися Трампу. Зеленський може йому подобатися. Це може суттєво допомогти.
І з Китаєм Трамп, звісно, буде вибудовувати політику таким чином, щоб йому було вигідно. Вигідно, ну, єдина, я вважаю, проблема дуже велика – це те, що він схильний до протекціонізму. Тому що закритість країни вона ніколи не давала якихось там ефективних результатів для Трампа. Але його мислення як бізнесмена завжди неординарне. Ну, чого лише вартує історія з побудовою Трамп Тауер, це ж взагалі була, ну, феєрична історія в його бізнесі. Це фактично був початок його бізнесу, але йому вдалося навіть попрацювати із власниками мережі готелів «Хаят». Хоча це власники, які працюють з демократами, ну, свого часу. Тобто Трамп і їх навіть залучив. Там багато така цікава, багатогранна у нього і контроверсійна історія його бізнесу, яку він перекладає і на світ. І світ, звісно, до цього не готовий. Тому і Сі Цзіньпін розуміє ризики, які зараз виникли після переобрання, фактично переобрання, бо Трамп приходить друге на цю посаду. І те, що була прозроблена заява від речниці закордонних відносин Китаю про те, що ми маємо на меті розвивати мирні відносини з Китаєм, зі Сполученими Штатами Америки, мені особисто засвідчує про те, що нині Китай взяв паузу. Паузу для того, щоб зрозуміти, якими можуть бути відносини Сі Цзіньпіна із Трампом, особистісні. Тому що Трамп послідовно за часи своєї каденції намагався потоваришуватися з Сі Цзіньпіном. Він навіть <clears throat> до такого процесу залучав внучку, якщо не помиляюся, яка співала навіть китайською мовою Сі Цзіньпіну вдома пісень. Він намагався її прихилити до себе. Тобто в нього справді такі є, ну хоча і в інших політиків, от як саме товаришування, дружба між лідерами країн через сім'ї, вона є присутньою. Трамп до цього схильний. Але тоді ж, ну, щось не склалося. Нині Сі Цзіньпін, ну, він стоїть перед фактично вибором, враховуючи те, що у Трампа, ми щойно згадали, повна влада. Тобто він в певний момент, прокинувшись вранці і розуміючи, що там йому щось не подобається, йому довго розуміти це не треба, він може дати команду на дуже непривабливе для Сі Цзіньпіна рішення. І він це розуміє. Це може стосуватися і військової присутності Сполучених Штатів Америки на різних континентах для стримування агресії, це і буде торгові війни, але для Китаю, як на мене, сьогодні економічний торговий тиск на економіку його – це більше виклик навіть, ніж війна. Тому що кількість населення, яка там проживає, вона, звісно, потребує достатньої кількості ВВП, забезпечення, соціальних, ну, елементарних гарантій. Хоча, ну, про соціальні гарантії в Китаї не доводиться говорити, але ж принаймні, як мінімум, якісь для того, щоб вони там існували. Ну, я так розцінюю Китай як комуністична демократія. Вибачайте за такий каламбур, да, але Китай намагається показати, що Він може ефективно управляти економікою, або комуністична ринкова економіка. Ну, складно знайти якусь цю всю історію, яка б характеризувала, точніше дефініція, яка б точно характеризувала ситуацію в Китаї, але Китай дійсно він особливий в цьому плані. І через те, що, як то ми сказали, Китай плановий, Трамп ні, то для Сі Цзіньпіна це дуже нині серйозний виклик.
Ой, цікаво, будемо стежити і про роздоріжжя Сі Цзіньпіня, і про те, яку дійсно обере тактику і стратегію Трамп щодо Пекіна. Президент України Володимир Зеленський напередодні сказав, сьогодні в Будапешті, там саміт Європейського політичного співтовариства, там прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Віктор Орбан, який вхожий, ну, не з ноги, а з добрих взаємин до Мар-а-Лаго і не тільки до резиденції Трампа, який, очевидно, зараз підозрює, що він може завдяки перемозі Дональда стати великим гравцем і європейської геополітичної арени. Наскільки важливий цей візит і наскільки важливим стає Орбан і наші хороші взаємини з Угорщиною тут потрібні будуть?
Ви знаєте, я відзначаю, що в останні там кілька місяців позиція України про відношення до Угорщини, вона пом'якшила. Згадайте внесені зміни до законодавства, які стосуються використання угорської мови і так далі. Вони отримали певний спротив в Україні, але вже тоді, ну, я можу відзначити в плюс реально Офісу, про те, що вони намагалися знайти якісь точки дотику з Орбаном для того, щоб на випадок, ну, ось такого, то там, ну, плюс-мінус були якісь більш-менш нормальні відносини.
Та-та.
Яскравим прикладом цього є розмова Зеленського з Орбаном у Бразилії, так, в Аргентині, перепрошую, да, можливо, зараз трішки не точно скажу, яке це було, який був саме захід, але точно саме в Південній Америці, коли він там зустрівся з Орбаном. Він з ним спілкувався, не чути було про що, але емоційно це, ну, зрозуміло було.
Та-та, пригадується.
Да, це був 22 рік, якщо не помиляюсь.
Та-та. 23-й рік в грудні це було, здається, в Аргентині, 10 грудня поспілкувався під час інавгурації президента Аргентини Хав'єра Мілея, наскільки ми розуміємо.
Так. Да, тому якраз цей момент. І наступна його зустріч з Орбаном уже на полях саміту ЄС, вона була зовсім не такою. Тобто Зеленський, так як і Трамп, він вчиться законам геополітики. Хоча і один, і інший намагаються їх змінити. Що, в принципі, в умовах сучасного світу є дуже серйозним викликом. Ну, мається на увазі питання досягнення результату, ефективного результату, бо світ, ну, ліберальний світ, він реально показав свою м'якість, що призвело до агресивних дій диктаторського світу. Тобто йому треба чинити спротив в будь-якому випадку. В цій частині дійсно класичний республіканізм може бути більш ефективним. Ми зараз говоримо не про постать Трампа, а про ідеологію. Тому що, наприклад, в самій республіканській партії, ну, не, Трамп же ж не, він не є відображенням республіканської ідеології, щоб ми розуміли. Це Трамп не про республіканську ідеологію, це про інший вимір. Але коригування необхідне, звісно, до дій, які є. І те, що на сьогоднішній день Орбан підтримував Трампа, якщо Україна зможе налагодити відносини нормальні з Орбаном без втрати, тут наголошую, своїх національних інтересів, бо це дуже важливо, то, звісно, це нам допоможе. Чому я саме про це так говорю? Ми знаходимося в надскладній ситуації. І зараз, знаєте, скидати з важелів будь-які інструменти збереження України не варто.
Так.
Але знову, без втрати суверенності, національних інтересів і таке інше. Це непросте завдання. Але якщо, вважаю, потрібно буде використати Орбана для того, щоб переконати Трампа в чомусь, це треба робити. Так само, як і переконати Бориса Джонсона, яку, в принципі, не дуже потрібно переконувати, що він вплинув на Трампа. Він не випадково там публікував різного роду матеріали, які засвідчують, як Трамп бачить, можливо, да, закінчення війни Росії і України. Тобто, в будь-якому випадку Орбан так, він зараз буде на підйомі. Це нам подобається чи ні? Ми повинні це зараз сприйняти не емоційно, саме на початку ми говорили про емоції, а сприйняти через точку зору практичності для України. Якщо ми можемо це використати, значить це використовувати. Хоча я розумію, ще раз кажу, що цей процес буде непростий.
Однозначно, але ці виклики ми маємо робити і використовувати в хороших сенсах також і для себе. Ну і на загал ми ще про безпеку Європи всієї думаємо, і Орбана того ж, бо сьогодні Путін напівдруг, а завтра лютий ворог і йому може стати. Пане Валерію, безмежно вдячна вам сьогодні. Ми сьогодні дещо коротше, але завтра розширимо. Я впевнена, що нам буде вже і по результатах візиту до Угорщини, і не тільки поговорити. Звісно, зі Штатів не припинають лунати заяви, та і з того ж Китаю. Спасибі вам величезне, завжди вас дуже раді бачити. Тож до завтра, бережіть себе.
Хай щастить.
І вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що ви до нас завжди активно приходите. Нам це дуже приємно. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на YouTube пана Валерія, Клочок Тайм. Там ще більше аналітики з фаховими експертами так само. І на YouTube 24-го теж підпишіться, будь ласка. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.